Патрульні поліцейські продовжують виявляти осіб, які можуть бути причетні до співпраці з країною-агресором. Так, сьогодні вночі в Приморському районі патрульні зупинили порушника комендантської години. Під час перевірки його мобільного телефону було виявлено переписку з абонентами країни-агресора. Чоловіка затримали та передали до відділку поліції для подальшого розгляду справи. Ще одну порушницю комендантської години сьогодні затримали вночі в Суворовському районі. Під час огляду телефону жінки було виявлено також велику кількість спілкування з абонентами країни-агресора, а також в записнику було виявлено різні координати та інформація підозрілого характеру, тож її затримали та передали до відділку поліції. Нагадуємо, в разі виявлення підозрілих предметів, автівок або людей, негайно телефонуйте на лінію 102.